Усім привіт! Думаю, ви, друзі, знаєте, що ми живемо в епоху неймовірного технічного розвитку. Сучасних підлітків здивуєш хіба що ерудованими роботами. А світові вчені не зупиняються і щоразу все більше і більше вдосконалюють наш побут та наше життя. Мене звати Ярослав Грицюк, я розповім вам про неймовірні технології у нас вдома, про розумні будинки та меблі-конструктори. Далі у моєму сюжеті. Комфорт навколо нас дуже важлива річ. Думаю, ви чули відомий вислів «Мій дім – моя фортеця». І для кожного це справді так, але оснащені на сучасний лад будинки зовсім не назвеш фортецями, а швидше космічними кораблями. Ось, наприклад, усім нам відомі опалювальні чавунні батареї, які мають вигляд смужок. Кмітливі учені надали їм форми динозаврів. Називається таке диво посеред кімнати теплозавр. Мокрі шкарпетки чи шапка, звичайно, дуже кумедно будуть на ньому виглядати, але такий пристрій додасть затишку до кімнати підлітка. Якщо ми вже заговорили про комфорт вдома, то не можна не сказати і про меблі-конструктори. Уявіть, на перший погляд, звичайна шафа з поличками розкладається і за мить перетворюється на широке двоспальне ліжко. Варіантів безліч, а головне, вранці ви знову складаєте ліжко у шафу. Як би це абсурдно і не звучало, і звільняєте у кімнаті вільний простір. Але й це ще не кінець столярного дива. Уявіть собі, стіл, стілець та парту в одному пристрої. Усе це зміг поєднати дизайнер Санкальп Синха. Його винахід у складеному стані виглядає як компактна коробка, але за лічені хвилини усе перетворюється на стіл із кріслом або стілець із партою. Готуючи сюжет, я дізнався про існування не тільки розумних меблів, а й розумних будинків. Це не просто оселі, оснащені світлом, яке вимикається на плескіт рук або голос господаря. Це справжня квартира-робот. У такому помешканні усі системи комп'ютеризовані, автоматичні та синхронні. Знаю, знаю, дуже багато складних слів, але спробуємо в усьому розібратися. Отже, розумний будинок – це як величезний комп'ютер, де усі прилади пов'язані між собою. Це забезпечує так званий мультирум. За допомогою цієї цифрової системи і опаленням, і телевізором, і кондиціонерами можна керувати на відстані за допомогою пульта, телефона або навіть через інтернет. Причому всі системи враховують обстановку у приміщенні. Наприклад, батареї теж розумні та вмикаються тоді, коли температура у кімнаті падає. Освітлення реагує на пересування людей і автоматично вимикається, коли господар виходить. Оце економія. Такі розумні будинки мають і розумні газони. Їх можна запрограмувати, поливати ваш сад тоді, коли потрібно.
Уявіть собі, я розповідаю не про фільм із наукової фантастики, а про нашу реальність. Перші такі помешкання почали розробляти американці ще у 70-х роках минулого століття і вдосконалюють цей винахід дотепер. Наприклад, сучасний холодильник може сигналом повідомити, коли йому потрібен огляд майстра, а піч скаже, коли її потрібно почистити. А системи безпеки у таких інтелектуальних оселях просто досконалі. Якщо електронний сторож запідозрить щось не те, він зателефонує одразу на усі номери екстрених служб. Щоправда, таке задоволення не із дешевих, тому, звісно, не у кожного вдома ти зустрінеш схожу кімнату із інтелектом. Мене звати Ярослав Грицюк, і я розповім вам лише про невеличку частинку сучасних винаходів для домашнього затишку. Дізнавайтесь більше та експериментуйте. Побачимось! Та не переборщіть, а то від мами получите.